Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Що не день, то модернізація. Да? Тут мене вчили, що означає слово модернізація, що це дуже сильно хитромудро. Я його неправильно застосовую. Модернізація, модифікація. Ну, модерн — це з латині, здається мені. Не пам'ятаю точно, з якої мови, не буду умнічити того, що не знаю, коли не знаю, скажу, що не знаю. Це щось осучаснення чогось. Так? От йде час, плине, щось міняється, і мусово деякі старі речі модернізувати, щоб вони відповідали часу, який є сьогодні, відповідно до всіх там норм, до чогось там і так далі, тому подібне. Всі визначення є в інтернеті, хто хоче, може ознайомитися. Модифікація – це покращення чогось, заміна, можливо, і так далі. Тому модернізація в нашому розумінні, так, це те саме, що модифікація. Е, щоб щось покращити, ми говоримо, модернізувати. От і все. То херня. Значить, тако дивіться, міняємо лапки на качачі. Чи на гусячі, неважно. Дякую Віталіку Колпуну. До речі, братан, ще раз тебе з прошедшим днем народження. Всіх благ тобі, друже, хай все в тебе в житті вдається. Дякуючи йому, маю такі лапки гарні. Стойки лишаються заводські, тільки вже їх не тринадцять, а сім штук. А я тільки гризся, думаю, ой, не хватить мені перехвату, там траля-ля та поля. Зараз покажу, що стояло з заводу. Так, де ж то? Ну, я тут все скинув. Долота. В чому проблема долот? Тобто стойка пружинна – це добре. Я на рахунок пружинних стойок, я тільки за. Для мене це більш краща річ, оскільки вона дуже тверду, скажімо так, ділянку десь приподніметься, десь щось, і не буде крутити ні рами, ні сама не буде лопати. Нагрузки, які вона витримувала, то, думаю, всі бачили, мається на увазі, що я отаку площу не збираюся культивувати. Менше з тим. Значить, є сім лапок. Ширина кожної лапки. Ой, в мене кожен день щось, блядь, нове. Ширина кожної двадцять два сантиметри. І я зробив так, щоб між стойками було по сорок. Тобто, щоб в мене було з тої, з тої сторони, виходить, по сантиметру, чи там по два виходить, по два. Перехвата. І того повністю вистачає. І в мене виходить чистий захват рівно сто сорок сантиметрів, а був сто тридцять п'ять. Бо була рама. Зараз ми якось, я не знаю як, тут ось зачеплю. Поміряємо, бачите, сто тридцять п'ять, і так і по ширині було сам. Ну там, чуть я там не... А, отут от треба зачепити.
О! Давай чіпляйся, блядь. Одним словом, отак. Рама була сто тридцять вісім і чистий був, тут лапа йшла, стояла сто тридцять п'ять. Ну, п'ять сантиметрів виграв. Ну, відповідно, нагрузки буде менше. Чого? Відповідно, само собою, вибачте за вітер, я думаю, що мене добре чути. Ця штука краще заглибляється, краще ріже, вона, відповідно, гостра. А долото є долото. Воно добре на тракторах, де дійсно купа сили, повний привід. А тут що? Тут шістнадцять кінських сил. Ну, турбіна є, ну двадцять, це в натяжку, хлопці. І то навеса. І поки Роман не вкинув сюди по двадцять п'ять кілограм на колеса і по сорок п'ять сюди, десь тут не вийшло по п'ятдесят два п'ятдесят три, це пизділа вага, я потім переважив сорок п'ять і сорок шість з половиною вийшло. Поки цього я не вкинув, то хер що було, я вам скажу. Ну, легкі, легкі заводи. Треба було зробити круглу тону хоча би. Тоді появилося, як то кажуть, щось стало показувати. Ще буде наступне. Це вже поприходили патрони, неважно. Фільтр. Ну, наїбав, звісно, китаєць, але що я хотів? Ну, це не китаєць, ну, в принципі, у нас Китаєм. Ну, це само собою ясно. Ну, він типа до М Т З. Ну, штуцера відповідні тут на чотирнадцять. Трубки так само дали. Наборчик цей получився чотириста п'ятдесят гривень. Плюс взяв ще маску. Ну, бо правильно, я ж механізатор, як я без респіратора буду кропити. Значить, буде ще це. Ще також доїжджає масло. Я ще очки собі взяв, де вони? От, взяв очки, бо там тих ніхуя не бачу. Бо часто ріжу, в очі щось позалітає, очки там сто гривень. Думаю, візьму. Бачите, дивіться, для порівняння, який був у мене. Це аж смішно. Я дурак, блядь. Це для скутера він, да? Ну, порівняти об'єми. Ну, я скажу, що тут разів в чотири більше, якщо не в п'ять. По об'єму мається на увазі. Бачите? Діаметр більший більше, ніж вдвічі, так? Штангель де? Ну, правильно, дід забрав. От. Знизу тут така штучка, на хомутику, відкручується в разі чого. Це грубої очистки. Я знаю, що це може вже воно там треба чи не треба. Зразу взяв з тим всім, щоб я нічого не шукав, щоб в мене вже було готове. От. Поставлю його перед, получається, фільтром тонким. Хай буде, лишнє не буває, Андрій Митешко правду каже. І так воно і є. Фільтрація лишня не буває. Тому буде ще таке, може я сьогодні доберуся, ще поводки буду робити до цього. До, як сказати вам? Ой, господі, дай Боже пам'яті, до сівалки, щоб ланцюжок був. І ще покажу анонс. От.
Щоб, ну, це той, хто знає, то знає, що це таке. Ну, типа, зараз я вам просто його продемонструю. Пістолет. Хотіли, щоб я ще таку зброю показував, будь ласка. Чого не буду показувати поки що деякі інші види озброєння. Багато доброзичливих людей. Розумієте? Менше, щоб вони... Опа, хлопець. А, це, це горлиця або голуб. І мені не треба з ними, скажімо так, заїдатися. Сидять і дивляться. І в кожної людини, скажімо так, є свої умови, в яких вона може дещо показувати, чи поки не може. От їм щось не сподобається, вони заявлять, і будуть в мене проблеми деякі. Військовий час. Нащо я демонструю і комусь взагалі розказую? Це теж моя помилка, так? Іншим разом десь, можливо, буде окрема гілка чи окремий цикл відео, коли можна буде про полювання, про те, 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 я вам покажу. Зараз поки ні. Так, ще таке во є. Дякуючи Вовк, Вовкові Бобовичу, в мене дохуя всього є. Йому велика подяка. Значить, зараз займаємося роботою. Чіпляю лапки, получається метр сорок, перехвати, бачите які? Ну, допустимо, можна так даже. Все, бачите, от перехват, який виходить. Прекрасний перехват. Типа, все. Тут навіть більше, як, получається, як два сантиметри. Може, навіть получається по два з кожної сторони. Ні, все-таки два. Раз. Чи навіть один по боках. Ні, два. Всього разом два. Але, в принципі, я потім помірюю, як вже складу це все докупи. Далі. Що буде далі? Значить, фільтр. Потім масло поміняємо, хайно вже приїде. Там, помімо масла, всякої ерунди, ще тьма. Е, з ружьом казав, що зробив. Цю хуйню. Ну, правильно, типа. Замовив вже другу, поміняю. Ну, дурницю вискочило з рук. Треба було не так зробити. Я усе добре склав, я все зразу добре склав, тільки... Ну, вийшов такий косяк, ну, блядь, хлопці, якби я кожен день тим займався, чи хоча б якийсь раз п'ятий, то може я бігом дійшло б мені. А так я бігом спішив, переживав так само. Е, прицела вже поладив, там уплотнительне кольцо таке ово, снаружи, там де регулюється паралакс. Ну, воно вискочило. Ну, що ти китайцеві скажеш?
І рушниця ця зроблена в Польщі, ну але по китайському зразку. Або навпаки, вона зроблена в Китаї на польське замовлення. Мені пофіг. І хлопці, там знову коментар людина написала. Дивіться, я не хочу кожен раз десять разів одне те саме казати. Якщо вам треба йти на слона чи на тиранозавра, купляйте хацана сто п'ятдесятого і, і все у вас буде добре. Мені не треба. Це от так. Я показав, зробив, поміняв те, поміняв те, поставив другий перепуск, другу манжету, газову пружину. Показав, як вона б'є. Все, мені повністю хватає на те, що мені треба. Десь раптом що, боронь Боже, я з собою в трусах оце буду носити. І мені ніхто, як то кажуть, не указ. А все остальне, то лічно мої проблеми. Ну от в мене так зараз. Купіть лучше, показуйте лучше, я за вас буду радий. Мені взагалі все одно в кого що є. Типа. Я не знімаю відео, щоб хвалитися, я просто показую те, що в мене є. На друге не заробив, друге не захотів, не хватило розуму, думайте, як хочете. Показав, що маю. Хтось має більше, я маю менше. Я довольний тим, що є, і на більше морду не роз'являю. І вам того бажаю. А наразі доробляємо і побачите, певно, то вже повністю все в зборі. Такс. Все. Закінчив. Тут раз два пішло. Так стоять стрілочки. Вітер дує. Хай собі дує. Порахуємо ширину. Десь була рулетка є. Фактично наша ширина получилася метр сорок чотири. Вийшла ширина. А грудобой забирає метр тридцять п'ять, так як він фактично. Ну, то есть раз коло разу йти, та й буде все добре. Отут виходить такий перехват, виходить. От, бачите, щоб взяти по краю. Тут по краю, тут по краю, та як твою мать. Ну, коротше, поняли. От. Тут так само. Сантиметр є точно перехвату. От. В разі чого при потребі звузим. Тут так само. Тут так само перехват. От. І тут так само все. Отак він виглядає. Сплошний. Тепер виходить. Вроді має бути типа легше на той во дирчик. Побачимо, що буде з тим далі. Ще тепер остається спустити солярку.
І, відповідно, поміняти, не, поні, не поміняти, а поставити отстойника. Тільки от сиджу, як то кажуть, і думку гадаю, де його краще поставити. Ну, зараз будемо щось думати, бо тут що, варіантів, грубо говоря, небагато. Щоб він стояв і перед очима, і щоб текло по-людськи. Як же ж то зробити? Ну, тут, відповідно, солярка буде вище, як не крути, воно буде опускатися, типа на низ. То, можливо, тут буде додаткова така ніби плиточка, і він буде тако зверху стояти. Побачимо зараз, куди він буде влазити для початку. Для початку. Ну що, вперед! Ой, так, хлопці, поставив. Отстойника лучшого місця не знайшов. Закон з'єднуваних посудин. Це рівень знаходиться вище за верхню точку цього. Цей рівень знаходиться вище, ну там на, на міліметр за, ви, за верхню точку цього. Все. Звідси пішло сюди. Соєдинив отак. Тут штуцера, тут таке з'єднання, скажімо так, знайшов. Трошки ще клею кинув від гріха подалі. В общем, так вийшло. Сьогодні буде ще культивація, то потім покажу. А зараз пишіть всі свої думки, кому подобається чи ні. Така, так пройшов мій день. Так, зайшла солярка. Ніде не тече, слава Богу, все нормально. Тут в мене, ну, все чики-піки, коротше, зразу тут. Головне розвоздушити тут, щоб воно шух, заповнилося. Все прекрасно. От стой, і зразу на дні, от. Зразу на дні привіт. Отаке, от для чого той отстойник потрібен. Типа сто годин чистити. Без питань. Написали, раді Бога. Ще що обнаружив, що може бути в мене трохи підчорнювати трактор. Ну, по димові. Клей кинув. Потріскалась трубка. Блять, потріскалась нахуй. В общем, тут буде щось металеве з'єднання якесь, я так думаю. То, напевно, тільки так. Тут варіантів не, не, не до хера, скажімо так. Поки поклеїв, доїжджу, зараз буду культивувати. То, певно, тільки поки так. Проблема, хлопці, проблема. Що зробиш? Нічого. Отстойничок люкс-люкс. Мені дуже подобається. В такому місці. Тут пише, що його взагалі типу, на чотириста годин міняти цей паливний. Ну, будемо міняти раз на два роки. На триста десь орієнтовно. Ну-ка, шутку про триста хтось знає чи ні? В студію. Вот так. Тут Е, десь пізніше для того тут все зроблено, щоб можна було роз'єднати, вставити сюди насоса низького давлення. Десь буде пізніше. Ну, зараз вже на все гроші нема. Заводив, все, шурує, бульки, типа, йдуть, все як має бути. Ніде не пускає, прекрасний отстой. <laughs> Прекрасний, йоп твою мать. Є ще й лучші, а є й гірші, типа, які є, такі добрі, що тут ще казати. Я вже так втомився з тим всім, но, як то кажуть, тим не менш. Тим не менш. Працюємо далі, їдемо далі. Щас підтягну кришку клапанів чуть-чуть, бо бачу, щось вона мені не подобається. Звідки тут, блядь, масло може йти? Тут, тут все сухо зверху. Щас підтягнемо. Ну, одним словом, така, така вийшла апаратура. Без кінця і краю я найду, що робити, як казали хлопці. Дивуєтеся, дивуйтеся. То що, ну, я так відношуся до того всього. Я от маю те, що маю, доробляю те, що маю. Все, все. А наразі, добре, хлопці, будьте всім здорові.